Привіт, моя люба група, яку я дуже люблю. Я обіцяла вам все-таки вийти і прочитати слова, які прийшли до мене. Я давно не читала свої вірші, дуже хвилююся, якщо чесно. Відсікаючи мене від себе, ти відсікаєш себе від себе. Бо я частина твоєї зброї, я частина твого буття. Минулого вже не змінити, майбутнього не передбачити. Живемо різними правилами, живемо іншим життям. Дорогами, ріками, хмарами розділені, руками, ногами заплутані, чужими мріями збуджені, та пливемо одними течіями. Я тут, я жива, я є, ховаюсь за своїм розумом. Не знаю, чи буде весна. Весна з нашими грозами. Дякую.
Дякую, наразі дуже смішно.